Мотор, камера. Почали. Мені дали постановку, уявляєш? Я зніму геніальний фільм.
Тихо. Які стосунки у вас з колишнім чоловіком і чи ви зустрічаєтесь з ним?
Дуель. Стріляти значить.
Клоун.
Ось що мені хочеться. Череп Леніна в дитинстві.
Параджанов геній!
За ним стежать.
Товариші, друзі, послухайте!
Світлано! Світлано!
Ганьба владі!
Який з мене український націоналіст? Я просто геній. Всі! Всі проти мене!
Арсенію, благаю тебе, облиш його.
А тут ще сказано про те, що з Параджановим ви не просто дружите, а...
Вона Саят Нова.
Але це жінка. А Саят Нова – мужчина.
Я не розумію, чому. Про це має знати хтось іще.
Ноти! Беріть! Дивіться! Сволота! Дивіться!
Це провал.
Я цього виродка все одно посаджу. По максимуму. За це дають рік, а я знайду всі 5.
Нащо це вам?
От сука!
Ти ж по 121 сидиш, як петух.
У проханні про умовно дострокове звільнення відмовити.
За кордоном створили комітет на твою підтримку. Там Фелліні, Годар, Мастроянні, Ів Сен Лоран. Вони всі підписали звернення про твоє дострокове звільнення.
Ти вже 10 років як труп, що повільно вмирає від діабету, а попереду ще старість і імпотенція.
Він дуже довго нічого не знімав, десь років 15 вже.
Знімати не буду! Давай, давай, швидше, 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 швидше.
Будемо о 10-й.
Так це зовсім інша річ.